Добрий ранок, дівчата. Я вирішила познімати два дні. Зараз у нас тридцять перше травня, останній день весни, але діти там ще по деякій системі вчаться в червні. Зараз рівно дев'ята година ранку. Віку ось годую, точніше Віка поки що сама начебто їсть. Це манна кашка з пюрешкою фруктовою, чорнослив, ось такою, яблуко-слива. Ось. І зараз Віка буде снідати. Погода в нас на вулиці гарна, світить яскраве сонечко, начебто за прогнозом тепло, навіть спекотно. Ось тому підемо гуляти. Набирай, будь ласка, кашку. Віка вже поснідала. Ми читали «Снігову королеву» з нової книжечки. Дуже нам подобається. Я все намагаюсь дібратись до своєї доглядової косметики, бо Віка вже тут мені зранку мільйон разів понила. Вікусь, не чіпай, будь ласка, тазічок, ти його ламаєш.
А тебе ось це.
Візьми свої е, сходинки, на сходинки залазь. То я все намагаюсь дійти до умивальника, взяти свою доглядову косметику і по-суботньому нормально, якщо, якщо це не...
А це з косметики, це. А це з косметика.
Так. Все намагаюсь доглянути за обличчям, якщо це можна так назвати. Але й те в мене не виходить. Зараз ще раз спробую. Поки там Віка заважає Богдану їсти на кухні, я зніму для вас покупки, замовлення, точніше, з Епіцентру. Замовляла на поштомат Епіцентру. Не можу відкрити застосунок Епіцентру на телефоні і подивитись точно ціни, тому буду по пам'яті приблизно говорити, але це були такі досить бюджетні продукти. Замовила, по-перше, ось такий кондиціонер для білизни. Український виробник, Львівська область, м'яка бавовна чи щось таке. Один раз уже пробувала користуватись. Мені сподобалось. Тут один літр і коштував цей ополіскувач-кондиціонер менше ста гривень. Далі замовила ось такі бульбашки для, мильний розчин для бульбашок, це для бульбашкового пістолету. Далі замовила ось такий засіб для миття посуду. Замовляла від цієї торгової марки Grünwald пральний порошок. Мені сподобався пральний порошок, і я вирішила замовити ще ось такий засіб для миття посуду. Тут вісімсот мілілітрів, велика упаковка. Виробник це український, не дивлячись на те, що тут німець, німецький, німецька назва торгової марки, але виробляється в Дніпропетровській області, в Павлограді.
І замовила ось таку магічну губку, це меламінова губка, дві штуки. Я не користуюсь, це зазвичай чоловік користується, коли миє плитку. Ось таке було моє замовлення в Епіцентрі. Вийшли нарешті на вулицю, поки Віка не рознесла всю квартиру. Тепло на вулиці дуже. Класно. Сьогодні кущі мої улюблені ще більше розпускаються. І тут дуже смачно пахне. Віка, обережно, там можуть бути машини. Мені е, на майданчику там бабусі, няні, мами кажуть, вам треба її віддати в якусь спортивну секцію, вона дуже сильно, в неї дуже сильно багато енергії. Але ж вона ще мала. Це капець, скільки в неї енергії. Вона як ото зранку встане, то дома починає робити розгром, спорити, балуватись, кричати, розмовляти. Розмовляти дуже багато, я маю на увазі. Я потім чекаю, не дочекаю, не дочекаюсь, поки ми зберемося і вийдемо на вулицю. Для секції. Для секції вона ще замала. Просто всі зазвичай думають, що вона старша. І всі кажуть, о, а що вона не ходить в садочок? А що вона не ходить на секції, там, на акробатику, <laughs> кажуть, віддайте. Я кажу, вона ще маленька, їй ще тільки два роки і три місяці, там два роки і два місяці було.
Дівчинка як Міса.
Дівчинка як Міша, схожа на Мішу, так? Схожі вони, бо це братик та сестричка.
Ось.
Отак ми покатаємо, так, русалочку? Покатаємо русалочку. Вікуська, хто там зверху в будиночку сидить? На, бульки. Ходи сюди.
Подивитися. Подивитись телефон.
На, бульки подивишся зараз. На, на, на. Ми вже нагулялись на майданчику і їдемо в магазин. Віка сказала, що буде їхати на самокаті і лизати цукерку. Це ще дивно, що вона погодилась її лизати. Це перший раз цукерки відмовляється їсти і морозиво не їсть. Навіть один разочок засунула собі в рота. Вікуся, Вікуся, не чіпайте, що там можна провалитись. Небезпечно.
Там небезпечно.
Угу.
Пусти. Він сам пустий. Віка буде не вдохне.
Давай, да.
Зупиняйся там, я тобі зараз допоможу. Зупиняйся. Вікусь, не відчиняй, добре? Ми вже приїхали з вулиці, зараз я покажу вам наші покупочки в Велмарті. Купила олію нерафіновану. Чомусь мені захотілося заправляти свої салати ароматною нерафінованою олією. Оцієї марки купила самої найбюджетнішої. Далі купила такої ж марки олію звичайну рафіновану. Кефір селянський купила для Віки, а також до окрошки. Білий квас купила, це до окрошки. Кріп пучок. Вчора я теж купила кріп пучок, але забула його в магазині. От, е, купила ще кабачок, трохи подешевшали, вісімдесят гривень за кілограм. Це для Віки кабачок. Далі купила яблука Red Chief, але я щось не дуже розумію, що робиться з цінами на яблука. Дивіться. Кілограм яблук коштує сімдесят п'ять гривень. І це ще не найдорожчі, до речі, в магазині, які там були. Так, далі банани купила. Вікусь, не треба сюди мені підсовувати, добре, хімію. Масло сімдесят три відсотки, воно по акції, шістдесят вісім гривень, купила дві штучки. Купила сирок Фанні ванільний, це для Віки. Ковбаса молочна Алан варена, яйця, квочка домашня, серія С нуль, соломка, дві упаковки, солодка і солона. Пиріг такий з маком, такий самий, як я вчора купляла по акції, тридцять чотири гривні. І ось такі дуже смачні, ось таке дуже смачне печиво вівсяне. От класичне вівсяне печиво, бо інколи буває таке печиво, що воно не вівсяне. От хто знає, яке повинно бути на смак, от вівсяне печиво, ось це воно. Вікуся на вулиці впала. Покажи свою колінку, Вікуська. Вон роздерла коліночку собі. Бігла. Швидко бігла і впала, так, Вікусь?
Капітан спав.
Угу. Зараз вже ж у нас субота, тому я маю змогу вийти і піти по своїх справах. Тому я відправляюся на вечірній променад, світський перформанс, заради якого я навіть нафарбувалась. Уявляєте, я коли діставала свою е, косметику, вона навіть припала пилом. Я навіть забула, що там в мене є. І я заради цього світського вечора навіть нафарбувала брови і вії. А, ну, губи я інколи, е, е, треба сказати, все ж таки фарбую. От, тож я нафарбувала навіть брови і вії заради цього світського вечора, а саме походу в Епіцентр. Е, поїду зараз в Епіцентр, треба купити деякі речі.
Так, я вже повернулась із епіцентру. Зараз вам покажу покупочки. Це, по-перше, купила оці речі, це для підлоги, ну, для ремонту, там відремонтувати дещо треба. Для того потрібна акрилова краска, фарба біла, пензлики і така, такий стаканчик. І далі це вже купила я для Віки. Купила три супчики. Хіпівські на цей раз. Овочі з лапшою та тріскою, овочі з рисом та індичкою і овочі з рисом і віл. Це що таке? Телятина. Це усілякі розвивальні штуки для Віки. Так, це розмальовка з аквареллю всередині. Тут так цікаво. <laughs> Типу фарби. Не знаю, як воно там малюється насправді, але якщо що, то акварель у нас теж є. Так, це модельне агентство, це вдягати дівчат, наклеювати одяг. Це наліпки «Нагодуй тваринку». Від двох років розвивашка книжечка, що вміє твій малюк. Це наліпки у будиночку, інтер'єр клеїти. Наліпки динозаври. Багаторазові водні розмальовки лічба. Тут просто водою намащуєш <laughs> пензликом і проявляється малюдо, малюнок. Ось такі були наші, точніше мої покупочки. Зараз буду давати їй один з цих супів і ковбаску варену. Це якраз... Що не будеш?
Не, не буде суп їсти.
Вікусь, треба поїсти. Дивись, споч...
Ковбаску, ковбаску.
Вікусь, тебе знімає камера. Треба супчик і ковбаску, інакше я ковбаску заберу. Відкривай ротик.
Ока. Не.
Вікусь, я буду читати тобі «Снігову королеву», якщо ти будеш нормально їсти. Як тільки ти перестаєш нормально їсти, треба їсти і супчик, і ковбаску. Одну ковбасу не їдять.
Далеко-далеко, на півночі в крижаному палаці жила снігова королева. Вона вирізбила з вічного льоду чарівне.
Дзеркало. Відкривай, будь ласка, ротик.
Я, я там.
Пережовуй, значить.
Усякий, хто дивився в нього, бачив лише себе.
Відкривай ротик. Бачу лише себе.
Якось чарівне дзеркало впало на підлогу.
Тут макаронки і рибка в цьому супчику.
Не, не буде. Не, не буде, не буде. Не, не буде.
Вікунь, Вікусь, скоро...
О, о, ковбас.
Почекай, почекай.
А, ді, ді, аха.
Віка, послухай мене. Я... Треба їсти по черзі, а не одну ковбасу.
Якось чарівне дзеркало впало на підлогу і розбилося на безліч крихітних скалок крижинок.
Той, кому такий скалок потрапляв.
Я не буду.
Віка, я тоді кажу Боді, що ти не будеш гратись в хом'ячків, дяді в ігрушку. Пережовуй ковбасу і, і клади наступний рот.
А, а, а там з ковбаскою суп?
М.
В одному старовинному містечку жили добрі друзі, хлопчик Кай і дівчинка Герда.
Жуй, Віка. Дівчинка Герда.
Я, я, я.
Пережовуй.
Гей, не чіпай мене, відштовхнув дівчинку Кай. Штовхнувся, штовхнувся.
Це крижані скалки. Жуй. Тобі дати водичку?
Я.
Крижані скалки потрапили хлопчику в серце.
Ням-ням.
Угу. Мені з тобою не цікаво. Ні, почекай, не ковбаску, супчик.
Мені з тобою не цікаво, вигукнув Кай. Піду додому і гратимуся сам.
Ото, оце, оце.
Що це?
Кубас.
Давай ковбаску і супчик. Герда визирнула.
Герда визирнула у вікно і побачила, як поряд з Каєм зупинилась карета. В ній сиділа снігова королева. Вона забрала хлопчика у свій прекрасний крижаний замок. Герда, не гаючись, не гаючись, вирушила на пошуки Кая.
Я.
Так ми ж з тобою їмо ковбаску з е, супчик.
Я, я, я.
Віка, Віка на пошуки Кая. Їй було холодно і голодно.
Я.
Але вона вперто йшла, йшла вперед, поки не побачила великий кам'яний мур.
Відкривай, будь ласка, рот.
Я. Я.
Віка, ти почула про ігри? За тим муром у будинку оточеному.
А, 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 а рам суп з ковбасою.
Давай.
Залишайся, запропонувала чарівниця. Доглядатимеш за квітами. Дякую, добра пані, але мені треба йти, відповіла Герда і пішла далі. І пішла далі.
Навколо розтанув сніг.
Я.
Я вже це слово є не можу чути просто. Навколо розтанув сніг і зазеленіла трава. Щоб не є, Віка, то пережовуй.
Поки в чарівному саду проминув день, за муром промайнуло цілих двадцять тижнів. Герда заплакала. Скільки часу змарновано. Раптом на узліссі вона побачила дівчинку в розкішному, дівчинку побачила в роз... попий водички, в розкішному вбранні.
Ти будеш?
Я.
Віка, у тебе пустий рот, що в тебе є? Почекай. З'їж, будь ласка, суп.
Отак.
Це була принцеса.
Хто ти і як опинилась в моєму королівстві? Владно спитала вона. Мене звуть Герда. Я йду визволяти з біди друга. Ходімо до палацу, запропонувала принцеса. Розповіси мені і братові свою історію. Жуй, будь ласка.
І слухали її розповідь. Дуже сумна історія, сказала принцеса і витерла сльози, що так і бігли з її очей.
Я.
Раптом
Це, це дісенько,
це дівчинка-розбійниця.
це дісенько з'їлася.
Угу. Герда попрощалась з принцесою та її братом. Сіла в карету і вирушила, не громихай, будь ласка, і вирушила дорогу.
Коли вона проїжджала лісом, наче з-під землі з'явився грабіжник і жук.
Ні, не буду. Дамку.
І разом ковбаску і супчик. Бери ковбаску і суп.
Читати далі?
Угу.
Ти будеш їсти?
Угу.
Навіщо ти тримаєш їх у неволі? Спитала Герда.
Вогонь.
Угу. Віка, сядь і поїж.
Я не сачану.
Ні, треба поїсти. Та мого Кая викрила Віка, там пісок, не труси, будь ласка, над тарілкою. Та мого Кая викрила снігова королева. Кая не можна лишати в біді. Відкривай, будь ласка, рот.
Ні, ні, не будеш, не буду.
Дмухнув. Давай оцю дожовуєш і ще одну. А я тут ще трохи почитаю. Все, дивись, і зараз ти береш в рота, і я тебе відпускаю. Все, тікай. Біжи. Давай я витру рота тобі, Вік.
Ні.
Так і підеш брудна? Дай витру.
Папа гора кубки.
Іди в кімнату з Бодією. Зайди в кімнату з Бодією. Закрий двері.
А навіщо?
Ні, тут вийди, вийди. Коротше, ця баночка, вона реально не смачна. Я оце ледь згодувала її Віки. Вона не смачна. Я тут оце овочі, лапша і тріска. І ця тріска, вона дає, дає таку гіркоту. Коротше, ну, я оце сфоткаю зараз, я більше не буду купляти таке. Бо воно не смачне. Воно таке гірчить, знаєте, риб, рибний оцей такий білої риби смак такий гіркуватий. Такі справи. Це, по-перше, треба було погодувати вечерею, ну, не сидіти ж голодною, щоб поїсти одні тільки, одну тільки ковбасу. А по-друге, грошей жалко, шкода, воно коштує близько десь вісімдесят гривень. То це лишилось. Тут досить багато було, тут аж двісті двадцять грамів. Ледь нагодувала, бо треба ж нагодувати. Вона ж не обідає. Вона ж о, не їсть обід, вона ж тільки снідає, потім вона їсть в день творожок, сьогодні вона йогурт взагалі їла маленький такий, ну, типу як растіжка чи щось таке, і все, треба ж вечерю погодувати. Я зараз буду вечеряти, буду їсти окрошечку. До Нового року, як ви зрозуміли, не вистачить. Трохи лишилось, буду їсти на кефірі плюс на квасі.